Я знаю про Другу світову війну. Я боюся Третьої світової війни. Я вірю, Україна врятує світ, світ врятує Україну. Анатолій Пасічник. Мене болить за Україну. Мене болить за Україну, і за народ її болить, а десь байдужість вітром лине, бентежно сурми нам сурмить. Мене болить за Україну, за землю прадідів дідів і за омріяну стежину, що кличе нас в похмурі дні. Мене болить за Україну, за вроду вранішню її, де цвітом убралася калина, лунає щебіт солов'їв. Болить і буде ще боліти, бо варті кращого життя, де мир жаданий, згода й квіти будуть мережити наш стяг, де кожен двір і кожна хата здолають розпачі невдач, і ми з країною багаті розломим сонячний калач.